Усім привіт!
Довгоочікувана друга частина питання-відповідь, книжкова версія.
Поїхали?
Поїхали. Назви свій улюблений детектив.
Я ось нещодавно прочитала книжечку «Самородки», і це Young Adult і детектив. І от мені дуже сподобалось, тому я обираю «Самородки».
Так, а я обираю серію книг Сема Бекета. Мені дуже сподобалось.
Угу.
Хоч трішки затягнуто, але круто. Трилер, який тебе вразив.
Ну, це був, мабуть, десь перший мій трилер, і він називається «Нічого з цього не правда». Мені сподобалось, реально.
Круто.
Да.
А у мене це «Поворот ключа». Це перша єдина книга, яку я прочитала Рут Веа, і мені сподобалось.
Клас.
А Каті не дуже. Назви ромком, який тобі дуже сподобався.
Я думаю, це буде «Нотатки ненависті». А у тебе? А у тебе? А у тебе?
А у мене ромком «Моя вбивча відпустка». Тільки єдиний момент, ніколи не читайте її після детективів і трилерів. Так, переходимо до заборонених тем. Your favorite dark romance.
Мені сподобалась серія «Диявольська ніч», і мені дуже сподобалась перша частина, це «Зіпсований».
Угу.
Господи, «Зіпсований».
А тут ми не поб'ємось, бо мені сподобалась схованка.
Сованка дуже нудна для мене. А от «Зіпсований» <laughs> було класно. Класно, мені сподобалось.
Але ми зійдемось з тобою на вимикачу.
Да, «Вимикач» було потужно, потужно дуже.
Да? Вимикач було сильно. Але нам з Катю не вистачає книжки про одного персонажа.
Про Медоуса.
Да.
Да.
Ми з тобою прочитали найбільше.
Що?
Спортромани.
Ага.
Угу.
Ага.
Який? Давай.
Ліска Томфорд.
Лізонька, зайка, малишечка.
Угу. Да.
Ой, ну я не знаю, в неї просто нема конкурентів.
Немає.
Блін, я би теж сказала Ліз Томфорд, але якщо треба якась друга книжка, то це, напевно, буде...
Ну, це потужно.
Ну, це круто, я не знаю.
«Спіймана» і, мабуть, «Підіграй мені», да?
Угу.
Ну, «Спіймана» прям топ-1.
Угу.
Угу.
Добре, я також скажу Лізку, вона мені дуже подобається.
Ну, звичайно, да.
Ну, воно це, ну, це рівень, да. Так, назви мені книжку, після якої ти поплакала, витерла сльозки і прийшла на інтерв'ю.
Ну, остання була «Підіграй мені».
Угу.
Ну, було дуже багато милих моментів таких, що мені прям от...
Там як зачепились, да?
Я не стрималась просто. Да.
Ми з тобою просто на кожному рядочку, на кожній сторінці воно вже тече, ті сльози, не може зупинитися.
Да. Да.
Так, ну у мене це Ребекка Ярос «Останній лист».
А у тебе?
Всі, хто не читав, прочитають.
Я боюся її читати, чесно.
Ну, ти маєш її прочитати.
Я боюся.
Мені здається, це серед всіх плаксивок це найсильніша. І, до речі, там дуже крутий головний герой.
Ну, ладно, ладно.
Ну, він просто вау, вау.
Колись. Обіцяю, колись прочитаю.
Да. Книги, які ти перечитаєш ще раз.
Ну, нікому не секрет, це буде Емпіреї, Четверте крило і всі інші частини через 2 роки перед виходом четвертої, звичайно.
Вже скажена жінка. Капець.
Ага.
Ужас. А у мене це серія книг «Школа всіх святих».
Мгм.
І де був мій розум, Розбитий лицар.
Мгм. Мгм.
Для мене це дуже сильно.
Клас.
Ну що, реально «Імперію» будеш перечитати? Назви мені головну героїню, яка тебе вразила.
Нехай це буде Вайлет Соренгейл.
I know exactly who and what you are.
Вайлет.
Sorrengail. Ну ладно, приймаємо цю відповідь.
Угу.
Так, ну а у мене це «Чорна пташка» із книжки «М'ясник і чорна пташка».
А добре.
Я хочу завжди вирішувати так проблеми, як вона.
З матюками?
Виколювати очі.
Ага.
<laughs> Назви мені книгу, в якій тобі дуже сподобався гумор.
<laughs> Усі персонажі вигадані або ні Юлії Лаби. Це було неймовірно.
Це, до речі, український автор, і вона мене дуже просить її прочитати, тому я буду її читати, бо я що правильно, бо я повелась і купила.
Угу. Угу.
Купила цю книгу.
Всім рекомендую.
Да, а я поки що ще не читала, і, напевно, мені найбільше сподобався гумор в «Не зійде крига». Не знаю чому. Мені там сподобалось, мені було весело.
Угу.
Так, і останнє питання.
Угу.
Якщо головна героїня була крута, то назви мені головного героя, який тебе розчарував.
Я думаю, це Кай Морі.
Добре подумай, що сказати.
Кай Морі, yes.
Так, а мене дуже розчарував головний герой книги, яку я просто ненавиджу. Це «Двір королеви вампірів». Я навіть не знаю, як його звати.
Я не пам'ятаю, чесно.
Я не пам'ятаю. Просто, ну це... Що це? Хто це? Де це?
Було жахливо. Якщо ви хочете побачити наступну частину,
Переходьте за посиланням під відео.
всім дякую за увагу.
Па-па!